Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що буде відбуватися на цьому тижні з восьмого по чотирнадцяте грудня на Росії. Головні події. До них знову приходить війна, вони щось, чомусь вони цьому незадоволені. Для них теж іде, як от вони хочуть заблокувати, ну вони нас, мабуть, хочуть, бачите? Це ж я для них питаю, нас заблокувати і зупинити хочуть. Чи вийде це в них? Якісь розмови, розмови з країнами, ну, оце в мене йде як співдружність країн, ну, це і, в принципі, будь-який союз, це і НАТО може показувати, ну, хоча це не військовий тут показують, але щось в них розмови з цими, з ким вони домовляються, дуже важко йде. О, знову, мабуть, ми кудись попадемо. Бачите, оця карта може показувати нафту, щось те, що переводно, взагалі воду показує. Там іде якийсь, може, при портові якісь там, де порти, що ми там знову щось так гарно попадемо, що ми там щось вбиваємо. Прям, прям насмерть. І вони там щось дуже сильно бояться. Оце мені подобається. Їх сила, яку вони всім показують, яка вона гарна, це ілюзія. Ніяких сил в них немає, немає. І це буде продовжуватися далі на майбутнє. Це прекрасні карти. Ніяких сил в них немає, вони тільки по вухах всім їздять цими силами. Але вони все, що тримають при собі, нічого нікому віддавати не хочуть, як і раніше. Ну, якась їм допомога приходить. Приходить допомога від їх тепер союзників. Ну, це, мабуть, Китай і все інше. О, теж прекрасні карти. Їх цей руководство Росії отримає величезний такий нож, може в спину, може в серце кудись. І це буде продовжуватись. Дякую.